Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування соусу ткемалі. Для цього нам потрібна алича, сіль, цукор, коріандр, хмелі-сунелі, вода, гострий перець, кінза і часник. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Для цього рецепту підійде як червона, так і жовта алича. Спочатку аличу заливаємо 100 грамами води і відправляємо на вогонь. Вона закипить, проварюємо 10 хвилиночок і потім будемо відділяти її від кісточки. Готуємо заправку. Часник, гострий перець, кінза, додаємо води і перебиваємо блендером. Додаємо коріандр, хмелі сунелі, перемішуємо. Тим часом алича проварилася, будемо її перетирати через сито, щоб відділити від шкірки і кісточки. У нас отримається однородне пюре. До пюре додаємо цукор, сіль. Я додала 10 столових ложок за смаком цукру, ви будете пробувати і додавати за своїм смаком, щоб воно було смачне. Якщо у вас жовта алича, цукру прийдеться додати більше. Висипаємо перебиті наші приправи, проварюємо 2-3 хвилини і розливаємо по баночкам, які заздалегідь простерилізували. Закриваємо, соус готовий. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!